Світовий ринок нафти може зазнати серйозних змін. За даними служби зовнішньої розвідки України, ціни можуть впасти до 40-50 доларів за барель до кінця 2025 року. Розкол в ОПЕК збільшення видобутку Саудівською Аравією, зростання сланцевої нафти в США, уповільнення економіки Китаю, нові постачання з Бразилії, Гаяни і Норвегії. Російська нафта залишається головним джерелом фінансування війни проти України. і якщо зупинити цей потік грошей, можна паралізувати військову машину. Але чи здатен світ справді це зробити? До нас приєднується доктор Томас О'Доннелл, американський стратег з енергетики та геополітики. Раді вітати вас. дякую. Для мене велика честь звертатися до українського народу. Дякую. Ви писали, а також говорили у своєму подкасті, що єдиний дієвий спосіб зупинити фінансування війни Росією це заблокувати її експорт нафти. Чи це реально? Що для цього потрібно? І скільки часу це займе? Це справді ключове питання. Трохи історії, якщо згадати, коли у 2022 році почалося повномасштабне вторгнення, перша реакція Європейського союзу була запровадити класичні санкції проти російської нафти, просто заблокувати її. Але Сполучені Штати Америки та адміністрація президента Байдена дуже активно втрутилися і провели масштабну дипломатичну кампанію, щоб переконати партнерів цього не робити. Аргумент був такий: це надто сильно порушить міжнародний ринок, якщо Росію просто прибрати. Росія, одна з трьох, я б сказав, наддержав у сфері видобутку нафти. Сполучені Штати зараз значно попереду, але Саудівська Аравія та Росія приблизно на одному рівні. І ці три країни значно випереджають усіх інших. Кожна з них видобуває вдвічі або втричі більше, ніж решта. У звичайних умовах, якщо б Росію справді вдалося прибрати з ринку, це могло б спричинити величезну кризу. Але я тоді дуже наполегливо стверджував, і деякі мої колеги також, що це помилковий підхід. Ринкові умови після пандемії коронавірусу та деякі інші фактори, про які я можу розповісти, дозволяли поступово виводити російську нафту з ринку. Існували достатні резервні потужності, як уже розроблені родовища, які можна було швидко запустити, так і нові, ще не введені в експлуатацію. Голова міжнародного енергетичного агентства Фатіх Бірол неодноразово заявляв, що у світі достатньо нафти, щоб замінити Росію. тож я вважаю, що це було можливо ще тоді. І вже кілька років я виступаю з доповідями перед посадовцями. А згодом публічно, пояснюючи, як це можна реалізувати. Те, що зараз робить адміністрація Трампа, дуже нагадує те, що я пропонував, хоча і з деякими відмінностями, зокрема щодо тарифів. Так, це був би найпотужніший економічний удар по Росії. Чи змусить це її припинити війну, невідомо. але це точно суттєво ускладнить її продовження, і це можливо. А чому це відбувається саме зараз? Я щойно відкриваю сайт і бачу найбільших воєнних покупців російських викопних видів палива. Але якщо говорити про нафту, то лідерами скупівлі російської нафти зараз у Європейському Союзі є Угорщина, не дивно, частково Бельгія, я думаю, Словаччина, а також Франція. Чому це досі відбувається в Європі? Щоб було зрозуміло, це неправильно, що вони це роблять. і це справді допомагає військовим зусиллям Путіна. але навіть якщо ми це зупинимо, це не є фундаментальним. Фундаментальним є припинення експорту російської нафти. Ви раніше запитували, чи можливо це зробити. Згідно з механізмом обмеження ціни, Росії дозволено експортувати нафту лише за максимальною ціною. І це не спрацювало. Вони постачають величезні обсяги нафти до Китаю та Індії і заробляють достатньо, щоб продовжувати війну. Отже, російську нафту потрібно вивести з ринку. Росія має три основні порти, через які вона експортує нафту на захід Приморськ, Усть-Луг та Новоросійськ на Чорному морі. І ще один великий порт на східному узбережжі Росії. Якщо ці порти припинять експорт, це буде понад 3 мільйони барелів на добу, щонайменше 3,5 мільйони барелів російської нафти щодня. Є різні способи це реалізувати. Якщо це буде санкціоновано, Сполучені Штати мають запровадити вторинні санкції проти Індії та Китаю, двох основних покупців. Трамп зараз реалізує цю ідею через вторинні тарифи, які можуть бути досить ефективними. він зосередився спочатку на Індії. і прем'єр-міністр моді публічно чинить опір, демонструє жорстку позицію. Мовляв, я не поступлюся, я давній друг Росії. Водночас, основні імпортери нафти в Індії забронювали 22 мільйони барелів неросійської нафти за день чи два. Це може різко вплинути і фактично перекрити постачання російської нафти до Індії, якщо Трамп продовжить тиск. Далі він має вирішити, чи застосовувати ці ж заходи до Китаю. Очевидно, що Путін розуміє, порту без експорту нафти катастрофа. Це знищить його бюджет. І цікаво, що він одразу каже: я хочу зустрітися з вами на Алясці, хочу поговорити. Чи він серйозний? Невідомо. Але він розуміє, що це може бути екзистенційною загрозою для його країни. Міністр внутрішніх справ США Бергман давно говорить про це, хоча і не публічно. Ви могли не побачити цього в пресі. Але він каже: якщо ми виводимо Росію з ринку, то назавжди, і це не просто гучні заяви. Росія дуже вразлива. У неї немає де зберігати нафту, якщо вона продовжить її видобуток, але не зможе експортувати через ці три або чотири порти. Вони не можуть просто зливати нафту на землю тривалий час. Проблема ще й у тому, що ці родовища дуже старі, і якщо їх сильно уповільнити або зупинити, то запустити їх знову буде надзвичайно складно, без передових технологій і витрат у сотні мільйонів доларів. Це зруйнує російську нафтову галузь на довгий час, можливо, назавжди, особливо взимку, коли родовища застигнуть. Дуже реально, що Сполучені Штати можуть знищити російський нафтовий сектор. І ми можемо говорити про це далі у світі є достатньо нафти, яку можна поступово виводити на ринок. І я вважаю, що США вже кілька місяців тихо готуються до того, щоб замінити російську нафту. Так, але якщо вони це зроблять, що тоді станеться на нафтовому ринку загалом? Ви маєте на увазі. Якщо російську нафту не буде замінено, Так. якщо її не замінити, ціна різко зросте. Це буде серйозний стрибок, але суть у тому, що її цілком можливо замінити. Якщо подивитися на те, що зробив Трамп, коли прийшов до влади, звісно, він мав ідею встановити мир в Україні. Добре, але він хоче зробити це так, щоб відірвати Путіна від Китаю. Тому він наполягав на перемовинах і вів їх значно довше, ніж це було розумно. Але тепер він усвідомив, що Путін не був налаштований серйозно навіть у січні, коли Трамп вступив на посаду, його уряд вже обговорював. План Б. Цей план передбачав надання Україні будь-якого необхідного озброєння. Такий план зараз частково реалізується, його фінансують європейці. Але друга частина плану Б це знищити російський нафтовий експорт і підірвати їхню економіку. Я трактую його поїздку на близький схід як важливі зустрічі з катарцями, арабськими еміратами та Саудівською Аравією, які є великими виробниками нафти. І саме з того часу, а особливо після цих зустрічей, Саудівська Аравія наполягала, щоб ОПЕК почала збільшувати видобуток і повернула на ринок нафту, яку раніше стримувала на перший погляд, це виглядало нелогічно, адже це знижує ціну. Чому вони це роблять? Дехто казав, щоб захопити більшу частку ринку. Але як на мене, логіка в іншому, вони розуміють, що США готуються вивести Росію з ринку. А для Саудівської Аравії це бізнес для Еміратів. Це бізнес, вони готові зайняти частку ринку, яку втратить Росія у минулому. Коли Обама хотів вивести Іран з ринку, Китай дуже голосно протестував, приблизно так, як зараз це робить моді. Але тоді американці поговорили з королем домовилися, щоб арабські Емірати почали виробляти нову нафту. І вони це зробили настільки швидко і в такому обсязі, що це дорівнювало тій кількості, яку Китай отримував з Ірану. Китай тоді змінив свою позицію в ООН і підтримав санкції. Я припускаю, що США давно працюють над сценаріями, щоб Саудівська Аравія, Емірати, американські сланцевики та інші забезпечили достатнє постачання нафти. Можливо, ведуться переговори про альтернативні поставки для Індії та Китаю. Знаєте, пане Одоннел, я думала, чому Сполучені Штати вже запровадили санкції проти Індії, але досі не проти Китаю. І я розмірковувала, які ще методи тиску можна застосувати до Пекіна. Я не знаю. якщо не санкції, то що тоді? Це можна трактувати по різному. Гаразд, якщо ви зовсім не довіряєте Трампу, уявіть, що він такий собі містер Тако, який легко відмовляється від складного проти Китаю він не піде, а візьметься за слабшого Індію. Але я не знаю. Є й інший погляд. Маємо Індію і Китай не варто тиснути на обох одночасно. Індія більш вразлива. І як я вже згадував раніше, ефект уже є. Вони вже шукають альтернативну нафту. Незалежно від того, що вони говорять, вони дуже вразливі. Китай. Інша історія історично, коли американці навіть у межах механізму обмеження ціни заявляли, що запровадять вторинні санкції проти банків або нафтопереробних заводів, які фінансують закупівлю російської нафти за ціною, що перевищує встановлену межу одразу відступали. Їхні компанії хочуть користуватися доларом у світовій системі. Вони одразу відступали, швидко знаходили інші банки і шукали обхідні шляхи, тобто Китай може бути досить вразливим. Я не знаю напевно, але зараз тривають переговори з Китаєм, і є крайній термін кілька днів. Можливо, коли цей термін спливе, саме тоді Трамп вдасться до дій щодо Китаю. Але дозвольте сказати, якщо мета полягала в тому, щоб змусити Путіна сісти за стіл переговорів і вести їх серйозно, то наразі це вдалося. І я думаю, Трамп може трохи зачекати, подивитися, що скаже Путін. Якщо це буде недостатньо, тоді я припускаю, після Індії він змушений буде діяти щодо Китаю і Сполучені Штати, якщо вони справді хочуть це зробити, а всі сигнали, які я бачив. Свідчать, що вони готуються до цього вже давно, можуть реалізувати це системно. Це буде серйозне протистояння, але вони здатні це зробити. І це суттєво ускладнить Росії можливість продовжувати війну після кількох місяців без можливості експортувати нафту. Ми не можемо сказати напевно, коли на Іран чи інші країни накладали жорсткі санкції. І як це впливало на міжнародні відносини? Усе це мені дуже нагадує ті події. Але якщо президент Сполучених Штатів запровадить санкції проти Китаю, це не підштовхне Індію ближче до Китаю. ми можемо побачити потужний альянс глобального півдня проти Сполучених Штатів. Саме це вони й погрожують зробити. Але, якщо відверто, як я вже казав слова, це одне. А подивіться, де вони купують нафту. Моді робить із цього велику справу, він не хоче повністю розривати зв'язки з Росією. Але навіть у питанні озброєння він роками був залежним від Росії. Китайці вже давно відходять від російського озброєння, бо Росія має серйозні проблеми з постачанням і контролем якості. Тож Індія вже почала рухатися в тому ж напрямку. Індія також має конфлікти з Китаєм, прикордонні суперечки та інші серйозні проблеми. Тому, як на мене, досить цікаво, що американський президент готовий ризикувати, готовий до того, що Індія може зблизитися з Китаєм або навіть розірвати відносини зі Сполученими Штатами, аби змусити Путіна сісти за стіл переговорів. у певному сенсі, що ще можна вимагати. Я не можу гарантувати, що буде в майбутньому, але він робить те, що потрібно, чинить тиск на Індію. І я вважаю, що Індія дуже вразлива. Сполучені Штати це головний ринок для індійського експорту. Якщо Індія продовжить купувати російську нафту, а США посилять тиск, їй доведеться поступитися, потім перейти до Китаю. До 2022 року Індія майже не купувала російську нафту, якщо бути чесним дуже мало Але зараз, якщо говорити про нафту марки Юральс, яка переважно експортується через західні порти, Індія купує приблизно 80% цієї нафти. А якщо взяти всю російську нафту, не лише Юральс, то Індія і Китай разом купують 90% того, що експортує Путін. І це насправді досить цікаво, чому Індія і Китай лише ці дві цілі. На які потрібно спрямувати зусилля, як на мене, це було очевидно вже давно. Путін міг би розподілити між 40 чи 50 країнами. Але він обрав Індію і Китай. Він шукає голоси в організації Об'єднаних Націй. Він шукає потужних союзників, які можуть виступити на його боці. Йому не потрібні дрібні азійські країни або ті, що близькі до США, і не забезпечать стабільної підтримки. Тож це геополітична гра з великими ставками з обох боків. А яку роль може відіграти центральний банк, якщо буде серйозна блокада російської нафти? Якщо Трамп запровадить дуже жорсткі санкції проти Індії, як він заявляв, то до їхнього набрання чинності залишаються лічені дні. Це буде катастрофою для індійської промисловості. І він вже демонстрував готовність діяти аналогічно щодо Китаю. Але з Китаєм тривають переговори. Це ще один елемент, який він додає до загальної стратегії. Я не можу гарантувати, що саме він зробить, але знаю одне: у світі є достатньо іншої нафти. Ситуація була б іншою, якби Індія і Китай не мали вибору, але вибір є. Вже завтра вони можуть вирішити купувати нафту в інших країнах і повністю замінити постачання з Росії. Причини, з яких вони цього не роблять, частково геополітичні, звісно. Але також це великі прибутки. Індія купує російську нафту за низькою ціною і перепродає її на світовому ринку з хорошим прибутком. Крім того, вона отримує вигоду і на внутрішньому ринку у Китаї така ж ситуація. Китайці задоволені. Коли країна-експортер потрапляє в скрутне становище, Китай каже, ми купимо вашу нафту зі знижкою і використовує її для поповнення стратегічних резервів. це частина їхньої підготовки до війни та інших сценаріїв. Отже, у світі є достатньо іншої нафти, і, як на мене, не потрібно завдавати надмірного болю Індії чи Китаю, щоб вони зрозуміли, є інші джерела нафти за прийнятною ціною. Так, вони втратять перевагу, яку мали останнім часом купувати дешевше з Росії. Але правда, що Росія вже підвищила ціни для них, наблизила їх до ринкових. Індія, за оцінками, здається, від Bloomberg зекономила приблизно 4,5 мільярда доларів за останні один або два роки завдяки дешевій російській нафті. Вона експортує до США товарів на суму приблизно 35 мільярдів. 35,5 мільярди доларів щороку. Тож порахуйте самі. Якщо США обмежать імпорт, а на ринку є достатньо іншої нафти, то ці 4,5 мільярда не варті ризику втратити 35 мільярдів. Пане Одоннел, хто зараз продає нафту за найнижчою ціною, Це Росія сьогодні на світовому ринку є одна глобальна одиниця барель і один індикатор ціни. Це або ціна на нафту марки Вест Тексас у Сполучених Штатах, або ціна на бренд у Європі. Якщо ваша нафта трохи краща або трохи гірша за ці еталонні марки, ціна буде трохи вищою або нижчою. Путін змушений продавати нафту дешевше через геополітичний ризик. Якщо ви купуєте російську нафту, ви можете потрапити під санкції. Крім того, для Росії стало дорожче продавати нафту, бо вона змушена використовувати так званий тіньовий флот, що коштує їм дорожче. Вони змушені йти довшими маршрутами, тому вони продають нафту зі знижкою. Саме це робить російську нафту привабливою для Індії, Китаю, а частково і для Туреччини. Але прибуток, який ці країни отримують від купівлі російської нафти, не такий вже й великий. Якщо порівнювати з геополітичними, економічними та фінансовими ризиками, які Сполучені Штати можуть створити для них, адже в обох випадках Сполучені Штати це головний ринок для експорту з цих країн, тож якщо ви зрозуміли мою думку, Росія продає нафту зі знижкою. Але ця знижка вже не така суттєва, як раніше, нафта марки «Юральс» ніколи не коштувала стільки, скільки бренд. Вона трохи важче, має більше сірки, тому завжди продавалася трохи дешевше приблизно доларів нижче за стандартну європейську ціну бренд. Останнім часом Путін продає її ще нижче, але ціна на бренд настільки впала, що різниця вже не така велика. Він намагається підняти свою ціну ближче до ринкової, отже, вони не так багато виграють. Купуючи російську нафту і мусять порахувати, як це порівнюється з тиском, який може чинити на них Трамп. Насправді тепер усе виглядає логічно. Коли я відкрила одну з останніх статей, там було написано нафтова війна. тож, пане Одоннел, з вашої точки зору, чи можемо ми сказати, що ми перебуваємо на початку або вже в процесі, у самому розпалі повномасштабної торговельної війни? Вона вже почалася. Сполучені Штати зробили перші кроки. Слід зазначити, Путін розпочав нафтову війну ще у 2020 році. Більшість людей про це не знає. Це мала бути п'ятирічна війна. Його радник Сєчин надіслав листа, який згодом став публічним, де він радив Путіну розпочати цю війну. У листі йшлося про те, що наближається пандемія ковіду. А Саудівська Аравія, лідер ОПЕК, вирішила зменшити обсяги видобутку, щоб ціна на нафту не обвалилася. Росіяни ж заявили, ми не будемо зменшувати видобуток, а навпаки, заллямо ринок нафтою. Ми обвалимо ціну на нафту, бо маємо 600 мільярдів доларів у резерві і зможемо витримати 5 років. За ці п'ять років ми знищимо американську сланцеву нафту. Це була теорія Сечина, яку він виклав Путіну в листі. Американські сланцеві компанії мовляв не витримують таких низьких цін, збанкрутують, і тоді ще більше не зможуть накладати санкції на Росію, зокрема за вторгнення у 2014 році. Що сталося через два або три дні? Вони втратили підтримку Саудівської Аравії. Вони не розуміли, як працює ринок, навіть якби американські сланцеві компанії збанкрутували, залишилися б технології та фахівці. прийшов би інший інвестор, купив би компанію без боргів і виробляв би нафту ще дешевше. Це не мало сенсу, але головне, вони не врахували, що можуть зробити саудити. Це також вдарило по Саудівській Аравії. Вони не хотіли, щоб ціна падала протягом п'яти років. Росіяни викинули на ринок величезні обсяги дешевої нафти у Європі та східній Європі буквально за один-два дні, і ціна на російську нафту марки Юральс стала від'ємною. Путін негайно зателефонував принцу Мохаммеду бін Салману з проханням про перемир'я, але принц не відповів. Він просто не взяв слухавку. Тоді Путін був змушений звернутися до Трампа з проханням втрутитися. Вони домовились, і тому Росія приєдналася до ОПЕК і погоджує обсяги видобутку згідно з рішеннями Саудівської Аравії. І з того часу Росія фактично застрягла в цьому форматі. Отже, вони вже пробували розпочати нафтову війну у 2020 році і зазнали нищівної поразки. Один із керівників великої російської нафтової компанії сказав, що це означає для Росії. Це ганьба. Його запитали, що ви маєте на увазі. Він відповів, це як Брест-Литовський провал. І я думаю, ваші слухачі знають, що таке Брест-Литовськ – це коли Росія втратила Україну під час Першої світової війни. Він сказав, це настільки ж ганебно. А тепер Сполучені Штати розпочинають нафтову війну проти Путіна. Але наразі перемир'я, бо Путін заявив, що готовий до серйозної розмови. Тож подивимось, якщо він не говоритиме серйозно, то війна почнеться знову. Щиро дякую вам за ваш час і за ваші гострі, глибокі ідеї. Сподіваюсь побачити вас знову у нашій студії. Слава Україні. Героям слава!